Що штовхає вісімнадцятирічного хлопця підніматися на чотириста метрів вгору без страховки, з усвідомленням, що навіть одна помилка – це кінець? Ґрант Клен втік із Техасу у шістнадцять. Його зачарували гігантські скелі Йосеміті та легенди альпіністів, які підкорювали їх без страховки. Пристрасть хлопця до висоти була надзвичайно сильною, до того ж він мав вражаючі навички скелелазіння, але у фрі-соло цього всього не завжди достатньо. Історія Ґранта Клена починається не в горах, а на рівнинах Фріско, штат Техас, містечко на північ від Далласа. Тут, серед передмість, він виріс творчим, впертим хлопцем із неспокійним духом. Батько згадував, ще дитиною Ґрант тянувся вгору, лазив на дахи через вікна ночима. Це був перший маленький знак внутрішнього потягу дивитися на світ згори. У чотирнадцять років цей потяг знайшов напрям. Ґрант уперше зайшов у Canyons Rock Climbing Gym у Фріско. Серед яскравих зачіпок і запаху крейди його життя набуло фокусу. Скелелазіння стало способом зрозуміти світ. Він відчував сенс у подоланні власних меж і спокій у тиші, що вимагала уваги до кожного руху на стіні. Щойно почавши старшу школу, Ґрант влаштувався працювати у той самий зал, який запалив у ньому цю пристрасть. Кожен зароблений долар ішов на спорядження для скелелазіння на відкритому повітрі. Він не просто грав у скелелаза, він ставав ним крок за кроком, досягнення за досягненням. Світ, який раніше обмежувався школою та сімейними справами в Техасі, поступово обертався навколо однієї далекої точки на карті – Йосеміті. Ґрант черпав знання із легенд. Він проковтував фільми про скелелазіння, «Долина сходження», «Фрі Соло», змушуючи сім'ю переглядати їх знову і знову. Через екран він занурювався у світ величезного граніту, легендарних альпіністів і життя, що здавалося абсолютною свободою. Він закохався не просто в камінь, він закохався у сам міф Йосеміті, місце, де люди віддавали все заради пристрасті, де життя було простим, але повним сенсу прямо під стінами найбільших скель світу. І понад усе він сам прагнув прожити цю історію. Все інше, театральні й юридичні програми у школі були другорядними. Ці заняття лише давали розвагу для розуму, поки його справжній фокус залишався незмінним – дістатися Каліфорнії і перетворити мрію про Йосеміті на реальність. Щоб прискорити старт свого справжнього життя, він вирішив закінчити Centennial High School на цілий семестр раніше, у грудні дві тисячі чотирнадцятого року. Чекати було просто нестерпно. У шістнадцять його потяг до Йосеміті пульсував так сильно, що він запитав батьків Дженніфер і Джефа, чи можна провести літо аскетично, проживаючи дикарем у долині. У світі скелелазіння термін аскетизм не просто слово, це означало спати у наметах, машинах чи навіть печерах, економити на всьому, аби кожну секунду проводити на скелі. Комфорт обмінюють на свободу. Філософія, що народилася в Йосеміті ще в Кемп Фор десятки років тому. Батьки, налякані відчайдушною рішучістю сина, відмовили, але мрія була сильнішою за будь-які «ні», і Ґрант втік з дому прямо до долини.
Використавши додаток Find My Friends, батьки знайшли його. Це був яскравий прояв його одержимості. Грант був готовий порушувати правила заради того місця, де відчував себе живим. Іронія долі, той самий додаток пізніше стане ключем до трагічної частини його історії. Та коли Грант вперше торкнувся справжнього граніту Йосеміті, стало зрозуміло, його талант рідкісний. До цього він лазив лише по штучних стінах у залі й не мав жодного досвіду встановлення захисного спорядження для традиційних маршрутів. Досвідчений скелелаз на ім'я Мейсон повів його на тріщинний маршрут і поставив мотузку. І хоча Грант був новачком, він впорався блискуче. Мейсон був вражений, сила й талант поєднувалися з творчим підходом до рухів на скелі. Навички, відточені роками у залі, миттєво перенеслися на камінь, про який він так давно мріяв. Він швидко занурився в культуру скелелазіння. Мейсон навчив його приймати душ у історичному Кемп Фор, неофіційному домі спільноти йосемітських скелелазів. Він знайомився з ветеранами долини, альпіністами великих стін і жив тим життям, яке раніше бачив лише у фільмах, стаючи частиною племені, яке споглядав здалеку. Але навіть у цьому світі мрії момент вразливості нагадав, що він ще підліток і далеко від дому. Наприкінці літа Грант мусив повернутися до Техасу, щоб закінчити школу, але Йосеміті змінив його назавжди. Старе життя більше не могло його задовільнити. Навесні дві тисячі п'ятнадцятого року він подався на роботу в долині, отримавши посаду мийника посуду в готелі. Як і планував, у грудні дві тисячі чотирнадцятого він закінчив школу. Але коли в травні наступного року йому виповнилось вісімнадцять, Грант нарешті міг повернутися до долини, цього разу з дозволу батьків. На шляху до Йосеміті він на кілька днів зупинився в Ред Рокс, скелелазному районі біля Лас-Вегаса. Але це не було те саме, це не була долина. Тієї ночі він зателефонував матері Дженніфер. Він плакав і сказав, що вперше відчув ностальгію за домом, згадувала вона. Це була коротка тріщина в броні безстрашного авантюриста, нагадування про хлопця, який залишив сім'ю заради грандіозної мрії. Мить слабкості минула, і він продовжив шлях уночі, прямуючи до парку. Він зробив свій вибір, і Йосеміті тепер був його домом. У травні дві тисячі п'ятнадцятого Грант Клен прибув у Йосемітську долину вже не як втікач, а як повноправний член спільноти. Він отримав роботу мийника посуду в Йосеміті Лодж і наметову кімнату в житловому районі для співробітників Бойстаун, тісній спільноті сезонних працівників у самому серці долини. Він більше не був стороннім, він був удома. У Бойстаун Грант швидко знайшов нову родину. Друзі пам'ятали його не як безрозсудного ризикованого хлопця, а як добру й приємну людину.
Він чудово вмів слухати і спілкуватися, згадувала його подруга Емілі Вол. Йому було цікаво все, він уважно слухав того, хто говорив, дуже добрий і надійний. Він знайшов своїх людей, спільноту, яка розуміла його пристрасть. З паркінгу Бойстаун він міг підняти очі і бачити величні гранітні стіни, включно з тією, що незабаром стане його останньою одержимістю – Royal Arches. Долина була Гранту як власний задній двір, тому його скелелазіння прогресувало надзвичайно швидко. Він почав із популярного маршруту на п'ять вершин After Six складністю п'ять і сім. Для досвідчених скелелазів це помірно, але все одно це серйозне випробування. Спершу він лазив із напарником і мотузками, відчуваючи рухи та текстуру граніту, але незабаром він зробив драматичний крок. Грант почав лазити free solo, тобто один, без мотузки й будь-якої страховки. Free solo – найчистіша, але й найнебезпечніша форма скелелазіння. Для скелелаза немає права на помилку. Один невдалий рух, зламана зачіпка, мить втрати концентрації і падіння неминучі. Грант почав регулярно підійматися на After Six. Це стало його рутинною частиною життя, а потім він пішов ще далі. Він почав підніматися босоніж. Це не було про швидкість чи ефективність, це було про зв'язок, про глибше первісне відчуття каменю, можливість відчути його прямо під ногами. Ця небезпечна пристрасть не була таємницею. Грант відкрито розповідав батькам про своє free solo сходження, і це їх лякало. Я благала його не робити цього, згадувала його мати Дженніфер. Але Грант намагався пояснити мотивацію. Це було для нього щось більше, ніж просто адреналін. Він казав, що для нього соло стало природним, що воно змушує його відчувати себе маленьким і водночас частиною чогось набагато більшого. На величезних вертикальних стінах Йосеміті він знаходив перспективу, спосіб з'єднатися з могутньою силою природи. Це було глибоко особисте, майже духовне прагнення. Його впевненість зростала з кожним успішним підйомом. Природний талант, відточений культурою, що шанує випробування меж, тепер живився сильною особистою філософією. Ця комбінація створила небезпечний імпульс, штовхаючи його до нового виклику. Його погляд зупинився на Royal Arches, величезному маршруті довжиною чотириста метрів із шістнадцятьма вершинками, більше ніж утричі довший за After Six. Гранта бачили, як він вивчав маршрут уночі, але друзям він казав, що планує free solo розвідку, підйом, щоб перевірити себе на стіні. Він хотів піднятися вище складного відрізка, відомого як Махало, і потім повернутися назад. Це була продумана мета, але водночас монументальний стрибок у складності та відданості, стрибок, з якого немає повернення.
Ніч на п'яте червня дві тисячі п'ятнадцятого року була тихою в Бойстаун. Грант Клен завершив зміну з миття посуду. Було після першої ночі шостого червня, коли він повертався до наметової кімнати, яку ділив із другом Кельвіном. В останні години перед останнім підйомом Грант влаштувався читати книгу Рояла Робінса, одного з батьків-засновників йосемітського скелелазіння, на честь якого названо маршрут, який він планував підкорити. У простому акті турботи він просвітив ліхтариком через пляшку Нелджін, перетворюючи різке світло на м'яке, розсіяне, щоб не будити друга. Це був маленький уважний жест, останнє спокійне зображення дбайливого юнака, якого знали його друзі. Згодом у передранковій темряві Грант залишив кімнату. Ніхто не бачив, як він пішов. Він рушив до Роял Арчес, колосальної гранітної формації, що підіймається хвилями величезного каменю з лісу. Маршрут – історична й складна подорож стіною, чотиристометрова вертикальна головоломка вперше підкорена у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Він починається з відполірованої слизької тріщини і в'ється вгору через лабіринт уступів, тріщин і крутих стін. Вище відомий Махало – довгий розгойдувальний прохід по чистій скелі, який більшість долає з мотузкою. Для фрісолоїста кожен рух вимагав досконалості. Відкритість була страшенною, долина під ногами тягнеться у запаморочливу прірву. Коли сонце сходило і день підбігав до кінця, Грант все ще не повернувся. У Бойстауні його друзі Кріс і Кельвін почали хвилюватися, вони знали його плани. Коли день перетворився на вечір, тривога переросла у жах. Щось було не так. Вони побігли до підніжжя Арчес і почали гукати, шукаючи Гранта серед величезної долини. Їхні крики відбивалися від граніту, але відповіді не було. Вони помітили пару скелелазів, що спускалися маршрутом, але ті не бачили нікого, хто нагадував би Гранта. Сонце повільно опускалося за обрієм, довгі тіні тягнулися долиною, а холодний страх обплів друзів як туман. У темряві вони повернулися в Бойстаун, а в цей час команда рятувальників Йосеміті Йоусар отримала повідомлення і розпочала офіційні пошуки. О двадцять першій тридцять на телефон Кріса надійшов дзвінок. Це був Йоусар. Голос на іншому кінці лінії сказав те, чого вони найбільше боялися – знайшли Гранта. Щоб його відшукати, рятувальники використали інструмент, який заощадив цілий день пошуків – додаток Find My Friends. Це був перший випадок, коли рятувальна команда застосувала його для пошуку загиблого. Та сама технологія, якою колись користувалися батьки, щоб відшукати сина втікача і повернути його додому, тепер привела до жахливого відкриття. Новина була найстрашнішою, яку можна було уявити. Гранта не стало.
Його тіло знайшли біля підніжжя скелі, але місце, де він лежав, розповідало власну історію. Він не був на маршруті Royal Arches. Його знайшли під особливістю скелі, яку називають Кобра, приблизно за двісті п'ятдесят — триста метрів на схід від першої вершинки маршруту. Він значно зійшов зі шляху. Що сталося в останні моменти, невідомо. Чи помилився він біля підніжжя, чи послизнувся, переходячи небезпечно похилу ділянку до старту маршруту, ніхто не може сказати напевне. Тиша над Royal Arches залишила остаточну відповідь невідомою, немов сама скеля зберегла секрет останніх хвилин життя Гранта. У наступні дні менеджеру програми рятувальників Йосеміті Джесі Макгей довелося зателефонувати батькові Гранта Джефу. Сам Макгей, глибоко переживаючи втрату яскравого вісімнадцятирічного юнака, описав падіння Гранта як помилку, термін, який у скелелазній спільноті позначає фатальний кінець. Сім'я Кленів обрала зустріти свій сум, не відвертаючись від пристрасті Гранта, а намагаючись її зрозуміти. У день, коли вони дізналися про його смерть, старша сестра Сідні відкрила щоденник і написала: «Я думаю, у цьому й краса людської природи, коли пристрасть настільки сильна, що логіка і розум відступають, а страх більше не може торкнутися тіла чи розуму». Її слова відкривали вікно в дух брата, показуючи його останній вчинок не як логічну помилку, а як прояв любові, настільки сильної, що вона перевищує страх. Любов сім'ї до Гранта була такою ж безмежною, як і його любов до гір. Хоча вони збирали уламки свого зруйнованого світу, вони планували повернутися до Йосеміті, місця, яке так сильно кликало їхнього сина. Його мати Дженніфер поділилася духовною вірою у зв'язок Гранта з долиною. Грант відчував велике покликання до Йосеміті, думаю, він уже був там раніше і повернеться знову. Для неї Грант не загинув у долині, він приєднався до неї. Під час скорботи сила та щедрість сім'ї проявилися. Була створена сторінка GoFundMe, щоб допомогти з несподіваними витратами на поїздки та поминальні служби. Друзі і незнайомці об'єдналися, зібравши майже двадцять тисяч доларів. У вражаючому акті вдячності сім'я попросила, щоб замість квітів люди робили пожертви Friends of Yosemite Search and Rescue, організації, яка повернула їхнього сина додому. Пам'яний захід Гранта відбувався в Техасі у Canyons Rock Climbing Gym, місце, де розпочалася його подорож. Історія Гранта Клена – це не лише про те, як він помер, а й про те, як обрав жити із безстрашною та всепоглинаючою пристрастю. Він приїхав у Йосеміті, щоб відчути себе маленьким під величезними скелями, і зрештою став постійною частиною місця, яке любив найбільше – відлунням у камені.